Усім привіт! Ви на каналі Добрі іграшки і з вами я, Марина. Ми з вами дуже давно не бачились, і тому я дуже рада вас вітати. Дуже за вами сумувала насправді. І одразу хочу вас попросити зробити мені і моєму каналу підтримку у вигляді ваших вподобайок, вподобайок та коментарів. Мені буде дуже приємно, а також дуже-дуже корисно для мого каналу. Отже, я пропадала досить довго, але це не означає, що я збираюсь закидати свій канал чи щось таке, просто, ну, можна сказати, не було що показувати. А тепер в мене є що вам показати, в мене є і посилочка, яка приїхала до мене з AliExpress, а також є певні роботи, над якими я працювала. І давайте розпочнемо з того, що я отримала з AliExpress. Я отримала ось таку моталочку. І я дуже насправді задоволена цим замовленням, тому що я вбачаю тут досить багато плюсів для себе особисто. І давайте пройдемось по плюсам. Отже, перший плюс для мене – це те, що моталочка прийшла неушкоджена, ціленька, не тріснута, все з нею було нормально. Це, звичайно, дуже файно, враховуючи, що з Аліекспресу іноді приходять речі у різному стані, ви знаєте про це, тому це дуже тішить. Наступне, що мені дуже-дуже подобається, це її колір, тому що вона а, має колір білий та м'ятний. І я бачила, що здебільшого у дівчат моталочки мають колір основи такий жовтий і низ, ручка і ось ця штучка червоного кольору. Мені таке поєднання не подобається, але це справа смаків, тому особисто для мене дуже-дуже є приємним те, як виглядає саме ця моталочка. Звичайно, я вам залишу посилання, тому що в цілому я нею досить задоволена.
Що з мінусів моталки? З мінусів це ось цей тримач для ниточки, який подає ниточку на саму цю основу. І цей тримач, він у мене постійно завалювався всередину. І через це мені довелося трохи модернізувати, і я намотала тут стрічку. Тепер у мене цей тримач не завалюється всередину, і ниточка собі, в принципі, рівномірно подається. Також, що я ще хочу сказати, навіщо взагалі мені була ця моталка, тому що це було, в принципі, перше таке питання у більшості дівчат, коли я в інстаграмі про це повідомила, що в мене тепер є моталка. Ну, для чого вона потрібна? Я думаю, що тут кожен може вбачати свої якісь цілі. У мене була ціль привести до якогось ладу залишки і розпочаті моточки пряжі. А оскільки моталочка, ну, мотає, в принципі, однакові такі тортики, то це все виглядає симпатично. З точки зору того, щоб пряжа займала менше місця, то це не підходить, це не той варіант, тому що пряжа має іншу форму змотана, але займає так само місця. Можливо, навіть більше, мені так здається. Ну, дивлячись, як ви її збираєте, плануєте зберігати, від цього залежить те, як вона, скільки буде займати місця. У мене після змотування моточки не стали займати менше, хоча я, чесно кажучи, на це сподівалася. Далі, в принципі, можна заморочитись і перемотати пряжу навіть не тільки початі моточки, але ще й ті моточки, які ціленькі, для того, щоб взагалі навести красу, феншуй у себе на полицях. Ну, на це, на жаль, треба витратити доволі багато часу, і я подумала, що це недоцільно. Хоча, чесно скажу, що перші три дні я <laughs> просто не могла від неї відірватися, мені хотілося мотати і мотати, і будь-яку вільну хвилинку я підходила до неї і починала мотати. Тому ось такі справи, не знаю, може я м- недостатньо перелічила усі фактори. Якщо у вас є якісь ще питання, то е, пишіть у коментарях, питайте. А також під відео я залишу вам посилання. І, до речі, вже е, декілька дівчаток брали в мене посилання і начебто замовляли моталочку по тому посиланню, то напишіть, будь ласка, якщо ви мене дивитеся, на якому етапі, і, можливо, ви вже навіть отримали моталочку свою, і які у вас враження. Тому що в мене здебільшого позитивні враження, і я дуже рада цій покупці. Ну, а тепер переходимо до моїх робіт. Хочеться більш-менш розповідати в такій послідовності, як ці роботи в мене просувалися, як вони в мене з'являлися, а тому перший у нас буде лот. Це плед бабусиним квадратом.
Ось так він виглядає складений. Ось так і ось так. Трохи зачепила соняхи. Отже, що в мене тут по цьому пледу? Це той плед, який я вам ще показувала, доволі тривалий час показувала, як я його в'язала. І нарешті він у мене практично завершився. Єдине, але це те, що мені не вистачило пряжі для того, щоб закінчити останній ряд обв'язки. Так, це сумно, але що поробиш? Мені тут залишилося буквально півтори сторони цього квадрату зробити обв'язку такими мушлями. Ну, я планую докупити, звичайно, пряжу для того, щоб закінчити його. А також мені ще залишилось заховати тут просто величезну кількість хвостиків. Можливо, вам буде видно, я ось так потрясу. Дуже-дуже багато хвостиків. Ну, я це неодмінно зроблю, неодмінно їх заховаю. Я, як казала раніше, що мене це не страшить, це нормальна така робота. Просто якось е, хотілося переходити до чогось іншого, до чогось іншого, тому я ще до цього обов'язково повернусь. Ну і, звичайно, що цей плед у мене в'язався в рамках того, що я м, дуже бажаю вив'язати свої запаси бавовни Алізабелла, і там, які в мене там ще є варіанти бавовни. Тож, після цього пледу у мене було ще багато залишків нав'язаних вже готових квадратів. До речі, плед у мене розміром сорок дев'ять на сорок дев'ять квадратів і вага, здається, триста дев'яносто грамів, десь так, плюс-мінус. Це для тих, хто цікавиться. І, звичайно, після цього пледу я вирішила, оскільки в мене ще квадрати лежать і пряжа ще не вся вив'язана, я вирішила, що треба в'язати ще один. <laughs> І за два тижні, оце тут я точно знаю, що цей я зробила за два тижні, у мене з'явився оцей вже, можна сказати, практично готовий. Тут також залишились тільки хвостики. Цей у мене в персиково-зелених кольорах. Розмір такий самий, сорок дев'ять на сорок дев'ять квадратів. І тут він вже має повністю готову обв'язку. Я його робила точно так, як попередній, і обв'язку робила точно так само мушлями. Єдине, що в мене тут самі квадрати, це йде Алізабелла та Алізабелла Батік, а обв'язка повністю і поєднування квадратів було пряжею Ярнарт Ідеал. У мене була ціла упаковка, п'ять штук ідеалу. Я колись його купувала, щоб в'язати щось, здається, чи собі, я вже навіть не можу згадати, але це якась мала бути чи сукня, чи щось таке.
Ну, зрозуміло, що вже багато років пройшло, ніхто з нього нічого не робив. Я подумала, що треба вив'язувати, тому в мене є ще один пледик на благодійність. Також тут треба хвостики заховати, але, до речі, я тут вже навіть почала ховати хвостики десь з якогось боку. Ну, тобто, все ще попереду, тож можна сказати, що майже два готових пледи, ну майже готових, в мене буде на благодійність. Далі, звичайно, не пледами <laughs> єдиними. Коли я сиділа, розглядала свої полиці з пряжею, я ну, дивилась на ту пряжу, яка залишилась в мене бавовна, з якої можна ще зв'язати буде не один плед. І мої очі зачепилися за пряжу картопу амігурумі. Хто пам'ятає, це моя улюблена пряжа, я її дуже-дуже насправді люблю. І я навіть в сторіс в інстаграмі писала, що я дуже-дуже шкодую, що її зняли з виробництва. І в мене в запасі є велика кількість цієї пряжі, оскільки ще до двадцять четвертого лютого мені дівчата, декілька дівчат робили такі подарунки у вигляді моєї улюбленої пряжі, оскільки її якраз зняли з виробництва, я бідкалась, що дуже шкода мені, і тому наразі я маю досить велику кількість цієї пряжі. Але я її все берегла, тому що, ну, тому що думала, що це для мене велика цінність, вона для мене улюблена. І зараз я переглянула свої погляди і подумала, що оскільки ця пряжа для мене більше недоступна, тобто я не можу планувати якісь там проекти, які там треба буде повторювати чи щось таке. І чому вона в мене буде просто лежати? Чому я не можу прямо зараз отримати задоволення від процесу в'язання, від тих іграшок, які у мене виходять, а також я таким чином можу звільнити в себе ще місце на полицях. І це мене також дуже-дуже-дуже радує. Отже, тут в мене кошик, це та пряжа, яка лежала в мене на полиці. Але в мене є ще дуже багато цієї пряжі в контейнері. Отож, поки що я працюю з цією пряжею, і я на неї подивилась і думаю, що ж я можу з неї зв'язати. Хотілося зв'язати щось таке, щоб це не було занадто складне, щось таке, що можна повторювати, і щось таке, що бажано придумувала я сама. <laughs> Тож, звичайно, ті, хто не підписаний в Інстаграм, можливо, ви можете зараз здогадатися, що ж це можуть бути за такі іграшки. Зараз ви їх побачите. Отже, перша іграшка Яка у мене народилася з цієї пряжі. Це зайчик ось такий м'ятний. Я його, я його назвала зайчик-морозивко. Дуже він такий солодких кольорів. Насправді ці кольори зовсім, зараз зовсім не мої, це не мій стан душі, це не ті кольори, не ті кольори, які я зараз люблю, але е, це не заважає йому бути милим і симпатичним. Отже, цей зайчик у мене начебто в комбінезоні. Це тому, що я подумала, що в мене є і залишки цієї пряжі, і потрібно залишки також використовувати. Тож я вирішила робити комбінезони і таким чином поєднувати якісь залишки пряжі, наприклад, а також робити цих зайців ще більш такими якимись веселими і цікавими. Серденько на животику у зайчика залишається. Таке серденько було у цих же зайчиків в майстер-класі. На жаль, майстер-клас поки що так і залишається ворожою мовою. І мені, чесно скажу, самій неприємно в'язати по своєму майстер-класу, який написаний ворожою мовою. Мені дуже неприємно самій, тому навіть чисто тому, що чисто для мене це потрібно, щоб майстер-клас був українською мовою, тому, скоріше за все, буде перевипуск цього майстер-класу, мені здається, ну, коли в мене з'явиться можливість така. І, мабуть, в цей раз будуть зайчики вже в комбінезонах. І, значить, першого зайчика я зробила таким, з серденьком. І далі я подивилася, що в мене є тут дуже цікаво, ну, багато кольорів доволі. І в мене тут є ось така пряжа. Помаранчева і зелененька. І що ви думаєте? Ну, які думки можуть бути, коли думаєш про зайчика і про помаранчеву і зелену? Звичайно, я подумала, що це може бути морквинка. І куди мені цю морквинку притулити? Звичайно, що це має бути ось цей малюночок, який тут зараз серденько, його можна просто зробити морквинкою. Тож наступний зайчик, який в мене народився, він був саме з малюночком у вигляді морквинки. Ось такий зайчик. А тіла будуть, ну, кольори тіл я буду намагатись обирати такі якісь більш-менш нейтральні, але, ну, подивимось, як, як далі буде, тому що в мене тут е, відтінки є, але деякі е, не так багато, тому будемо дивитися. Отже, цей у мене зайчик вийшов бежевий, і він має на комбінезончику вже морквинку. Мені дуже сподобалася ця ідея, а також дуже а, дівчатка а, приязно сприйняли таку ідею в інстаграмі і а, Ну, це мене також <laughs> дуже надихнуло, потішило, що вам також це подобається, і мені також це подобається. Якось зайчики ці отримали і вдихнула я в них нове життя. Ось так, я б, мабуть, би так сказала. Тож, тут фіолетовий колір по номерам я вам не підкажу, тому що поки що ці зайці в'яжуться саме з залишків. Фіолетовий колір – це от прям насправді залишок був його, у мене був невеличкий такий моточок, і я його використала, і, на мій погляд, досить вдало. І в мене буквально щойно перед зйомкою відео народився ще один зайчик. Він ось такого кольору. Сам зайчик сіренький, має яскравий жовтий комбінезон і також морквинку. <laughs> Далі вже я почала думати, які мені будуть кольори пасувати для комбінезона, щоб вони гарно поєднувалися з морквинкою. Тому поки що я вишукую такі якісь поєднання. Насправді тут ще в мене червоний є, на якому можна було б знову ж таки серденько зв'язати. Ну, тобто тут є де розігнатися, головне мати натхнення, мати час і можна буде нав'язати цих зайців. Отже, в мене є трійка таких зайчиків, і це по іграшкам все за цей період, що ми з вами не бачились. Три зайчики. Ці три зайчики в мене заплановані також на благодійність. І, звичайно ж, мені б хотілося б їх зв'язати як можна більше. Як можна більше, по-перше, для того, щоб самій потішитись, тому що коли їх багато і різнокольорові вони, то це завжди дуже піднімає настрій, дуже гарно, і фотографії можна зробити. Ну, а також хотілося б потішити як можна більше діток. До речі, про плани, то, як завжди, всі плани, які я озвучую, вони в мене не вдаються. У мене був план робити свою балеринку з світлим волоссям і в волошковому, в волошковій сукні. Поки що вона в мене відійшла на другий план, тому що, ну, так стається, <laughs> іноді так стається. До речі, що я ще хотіла сказати, сьогодні п'ятниця і одинадцяте серпня. Це я на початку мала сказати, але я про це забула і зараз вирішила озвучити, щоб ви розуміли, що це відео свіжесеньке. Свіженьке відео для вас <laughs> знімаю. А що в мене далі в планах, я не знаю. Я хочу далі нав'язувати квадрати для пледу, хочу на даний момент займатися вив'язуванням картоп амігурумі, в'язанням зайців. Хотілося б зробити майстер-клас в текстовому форматі. Буду дуже старатись. Прям буду шукати в собі мотивацію, щоб зробити цей майстер-клас, щоб він хоча б для мене, не знаю, чи ви хотіли б їх зв'язати, цих зайців, але хоча б для самої себе, щоб він був українською мовою.
А також завтра в мене запланована поїздка до Києва. Це із рубрики «Особисте», тому що я все ж таки планую якось спробувати вирішити питання зі своїм зором і їду в київську клініку для огляду і спілкування з хірургом. Можливо, все ж таки вдасться цього разу запланувати операцію. Тому <laughs> тримаю пальчики, щоб все склалося і все було добре. А також під час поїздки до Києва я хотіла б завітати як мінімум до одного магазинчику з пряжею, можливо, щось вам познімати, але це вже все, якщо мені все вдасться, то це вже все буде в наступному відео. Я була дуже рада з вами поспілкуватись, я сподіваюся, що ви залишаєтеся зі мною, незважаючи на те, що зараз відео досить рідко виходять, але я чесно намагаюсь, я намагаюсь, стараюсь, але не дуже це виходить, мабуть. Рада була вас бачити, з вами була Марина, канал Добрі іграшки. Будь ласка, не забувайте, що потрібно донатити і усіляко підтримати наших зе ес у, тому що вони найкращі і без них у нас би не було зараз нічого. Тож дуже велика їм подяка і не забувайте їх підтримувати. Дякую за вашу увагу і сподіваюся, ми скоро з вами зустрінемось. До зустрічі!